З вами адвокат Плетенко Володимир. Так сталося, що Україна пострадянська держава. Це особливо стало відчутно під час введення військового стану. До військовослужбовців часто застосовують репресії, коли останні реалізують свої права. Доходить до того, що за дзвінок на гарячу лінію садять на губу. Але військовослужбовці та члени їх сімей повинні знати, які зобов'язання покладає законодавство на державу для того, щоб військовослужбовці змогли повною мірою виконувати свої обов'язки. Перше – вирішення сімейних проблем. Друге – відсутність медичних противопоказань. І останнє – повне матеріальне та грошове забезпечення, включає навчання та зброю. У наступних відео я спробую роз'яснити вам, як протидіяти порушенням ваших прав.